Російське?
Я ж не розібрав. Ось наведи так на Слов'янськ.
Та не спіши, не спіши, не спіши, припини.
Таке оцей стенд.
Все, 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 все.
Ось сюди. Дорога на Слов'янськ. Бачиш, яка?
Куди то
Все нема. Така дорога на Слов'янськ. А?
Чи включають оці блокпост? Все, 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 поїхали, поїхали. Поїхали, поїхали, поїхали. Нас гукають.
Нас?
Да, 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 гукають.
Кого? Алло.
Туди, туди він показав. Вперед.
Що там вони казали ці? Я ж подати. Оставай, тебе тут же.
Ми за ними.
А? Це їхній тут просто так поняв, да? А це їхня ця мінтуйка. А це там Слов'янськ, я поняв, да? Це... А поки це, це показували, це болото показували у вчора п'ятому каналі.
Ну, це ж там цей.
Оце це очерет, це таке. Да.
Цей, цей, цей. А куди ж ми розгружати?
<laughs>
Ну-ка, я так засніму, щоб показати.
Ну да, я ж бронік зніміть. Ми щас
Степанович, а достаньте їм средства, із спальника подоставайте, там от комарів средства попривозили вам теж. Там футболки, носки є. Ці.
Ти бачиш, що тут пишеться?
<laughs>
Потім ще раз включиш. Другий, другий комплекс.
Добрий день. Дякуємо смілянам. У мене багато друзів з Сміли, тобто за допомогу. Я завжди думав, що ну, громадянська думка відповідає цьому.
Е, живуть. Ну, в смислі сплять. Ну тут теж ви спите, да? Вночі чи ні? Чи тут ні вночі?
Да, тут дежуримо.
А, це ті, що на дорозі, да? Гаїшники нормальні? Гаїшники нормальні, чи такі?
Я піду там, там червоні.
Труси.
Стріляють, тікають.
Гаїшники тікають, ховаються, да?
Ну це теж от чоловік спить. На, на троїх.
Коли вітер не стріляє, да?
Стріляли, то їх не було взагалі.
Що що?
Кровать одна на троїх. Це столова, щоб ви понімали. Це штаб. Це штаб. Він же склад.
Ні, дійсно дуже смачний.
Ми, хлопці, виходимо тут з положення, не переживайте.
Ну як не переживайте, трошки частично то саме.
Наш повар.
Ну да, це через е, через тиждень, через два тижні ви вже трохи обжилися, а я представляю, що було зразу, коли приїхали, сухпай кинули і, і, і все.
Руслан. Привіт Черкасам. Ну, таку в очерет викинули нас.
Все знімається.
Сухпай, да, нажимаєш?
Ветеран движения.
А, відео, можна нажати відео, да?
Да, да, да.
Слава Україні!
Скажи привет.
Героям слава!